Китай викрадає військові таємниці Росії. За даними New York Times, китайські урядові хакери зламують оборонні структури Р Ф ще з двадцять другого року, шукаючи дані про війну в Україні, безпілотники та системи РЕБ. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Групи, пов'язані з китайським урядом, регулярно здійснювали кібератаки на російські компанії та державні установи з моменту початку повномасштабної війни в Україні. Як повідомляє New York Times із посиланням на дані аналітиків Team T п'ять і Palo Alto Networks, ці дії були націлені на отримання військових технологій і досвіду. Перші масштабні злами розпочалися у травні дві тисячі двадцять другого року, уже через кілька місяців після вторгнення Росії в Україну, і відтоді тривали безперервно. Це відбувалося попри публічні заяви Володимира Путіна і Сі Цзіньпіна про нову епоху стратегічного партнерства. Аналітики вважають, що Китай розглядає Росію не як рівноправного союзника, а як джерело уразливої інформації та бойового досвіду. Так, у дві тисячі двадцять третьому році китайська хакерська група Саньо, зафіксована Team T п'ять, видавала себе за співробітників великої російської інжинірингової компанії. Метою атаки була інформація про атомні підводні човни. За оцінкою дослідника Че Чана з Team T п'ять, Пекін прагне отримати доступ до даних про хід війни в Україні, військові розробки та геополітичні маневри Москви. Окремі хакерські кампанії були спрямовані на компанію «Ростех», державний оборонний холдинг, який працює у галузях супутникового зв'язку, радіоелектронної боротьби та радарів. У низці випадків використовувалося спеціалізоване шкідливе програмне забезпечення, зокрема Dead Rat, що, за даними Positive Technologies, належить до арсеналу урядових китайських хакерських груп і не продається у Даркнеті. Попри заявлене стратегічне партнерство з Китаєм, внутрішні документи F S B, які опинилися у розпорядженні N Y T, свідчать про глибоку недовіру. У тексті К Н Р прямо називають ворогом, а увагу Пекіна пов'язують із розвідкою у сфері Б П Л А, програмного забезпечення та технологій РЕБ. Російські офіційні особи не коментували ці атаки публічно. Водночас, на думку західних фахівців, війна в Україні суттєво змінила пріоритети китайської розвідки. Досвід реального бою, техніка західного виробництва, тактика та способи протидії – усе це може бути цінним для Пекіна, зокрема в контексті потенційного конфлікту навколо Тайваню.
У Кремлі та посольстві Китаю в Москві не відповіли на запити New York Times щодо цих даних. А раніше повідомляли, що між розвідками Росії та Китаю загострюється протистояння, попри публічні запевнення у дружбі Путіна і Сі у вічному товаристві.